Романе, ну перш за все, дозволь привітати тебе з перемогою, з забитим м'ячем. Ну, збори, навантаження, зрозуміло. Ну але які зараз емоції вже з урахуванням того, що ну і перемога, і ти забив такий важливий м'яч.
Дякую за привітання. Завжди приємно перемагати. Перша гра на зборах, дуже приємно. Нас, так сказати, багато дуже пацанів на просмотрі. Багато у нас є помилок, але будемо працювати, щоб їх зменшити, так сказати.
Ось в плані помилок, ну десь це пов'язано з тим, що команда, ну, два тренування під навантаженнями, ось може з цим пов'язано все.
Так, звичайно, так сказати, збори дають про себе знати, але все рівно я вважаю, що було багато помилок, треба їх зменшувати.
Сьогодні багато намагались контролювати м'яч в центрі поля. Ось хочеться почути, що сказав тренер перед матчем, яка була загалом установка на гру?
Ну, так сказати, перша у нас гра. Багато, так як я повторюю, вже пацанів на просмотрі. Ну, тренер просив менше, саме головне, менше помилятись і ззаді зіграти на нуль, а впереді, так сказати, зацепимося.
Ось, хочеться пригадати твій забитий м'яч. Ти другий тайм зіграв на позиції лівого захисника, правильно?
Так. Ну, тренер запитав, чи зможу зіграти лівого захисника, сказав так, що зможу, грав на цій позиції, тому для мене це було, так сказати, не несподіванкою.
Ось «Чайка», грав ти проти них і в другій лізі, і зараз ось гра команда, як тобі загалом?
Дуже хороша команда, чесно. Не б'ють м'яч вперед, пробують грати через пас. Мені сподобалося.
Що Рібейру сказав після матчу, похвалив, чи десь критикував, чи десь заспокоїв?
Подякував за гру всім, подякував за самовіддачу і рухаємось далі.
Ось ти особисто вже там тиждень тренувальної роботи, як оціниш свій стан, стан команди?
Скажу так, що збори даються дуже важко, але на то є збори, щоб набрати фізичні кондиції і увійти в сезон.
Що сьогодні особисто тобі ось найбільше запам'яталося по матчу? Ось такий якийсь найбільш пам'ятний момент у грі, можливо, особистий, можливо, десь чимось ти незадоволений залишився, можливо, чимось ось навпаки дуже задоволений.
<laughs> Ну, так сказати, для першого матчу багато було помилок, але самий мій приємний момент – це мій гол, я вважаю. Було дуже приємно, що забив, допоміг команді виграти.